Вітаю вас, маленькі чомусики! Ми разом із феєю Здоровинкою раді вас бачити. Ну, друзі, разом вітатися із феєю Здоровинкою. Привіт, фея Здоровинко!
Здрастуйте, здоровенькі були, любі діти! Хто з вас любить трави й квіти? Ви фею здоровинку не минайте, у фітовітальню завітайте. До мене йдіть усі чай пити, будемо із здоров'ям всі дружити. Лікарських рослин у нас багато, всі хвороби можна лікувати. З бузини, шипшини попивайте і ніяких болячок не знайте. Листя із суниць, смородини туди додайте, здоров'я споживайте. І з вдячністю цілющі трави пийте, ростіть на славу й здоровійте.
Букросику, сьогодні фея Здоровинка нас із малятами запросила на смачне чаювання. Сьогодні будемо пити цілющий чай з перцевої м'яти.
А що ж таке м'ята? І де її знайти?
А ти справді не знаєш, що таке м'ята? Дивно, малята, а ви знаєте? Ну, якщо ж ні, тоді я вам розкажу, що таке м'ята, де вона росте і як її вживають. Перцева м'ята – багаторічна трав'яниста рослина. Вона може рости як біля будинку, так само її можна і висіяти. Стебло рослинки схоже на квадратик. Попарно розміщені листочки мають яскраво зелений колір, а аромат м'яти ви відчуєте ще далеко, не підійшовши близько до неї. А зараз хочу вам розповісти цікаві факти про м'яту. Однією з цікавих особливостей м'яти можна вважати здатність знімати спазми в животі. Навіть лікарі рекомендують використовувати м'яту в якості добавки до чаю або просто вживати в теплій воді з лимоном, щоб зменшити болі в шлунку. М'ята володіє сильною антибактеріальною властивістю. Цікаво ще те, що в давнину, так як і нині, у багатьох селах за допомогою м'яти борються з мишами. Зачасту її висаджують біля будинку.
М'ята володіє специфічними властивостями, в тому числі і запахом, який геть відлякує гризунів. Здавна господині для чистоти і свіжого аромату в будинку мили підлогу з м'ятою. Після такого вологого прибирання свіжість трималася протягом довгого часу. Також м'ята має освіжаючий ефект. Завдяки своєму яскравому і незабутньому аромату м'ята входить до складу популярних парфумерних брендів, використовується для створення чоловічих та жіночих ароматів. А ще існує така думка, якщо в молоко додати м'яту, то воно довше залишиться свіжим. Також м'ята може заспокоїти головний біль. Для цього не потрібно їсти її жменями, а достатньо просто покласти один листочок до чаю.
І я й зовсім забув, у моїй одній книзі є чудовий віршик про м'яту.
Ну що ж, Букросику, ми з малятами та феєю Здоровинкою готові прослухати чудовий вірш про м'яту.
М'ята моя м'ята, запах твій – це свято. Знають в розмаїтті м'яту у віках. Пахнеш ти весною, пахнеш, коли літо, пахнеш ти і в осінь, пахнеш, як зима. Візьму тебе в руки і нап'юся чаю з чашечки малої, з запахом твоїм. Я чарівну м'яту всюди величаю, що співає завжди спокоєм моїм.
Дякуємо тобі, Букросику, за такого чудового вірша. Малята, хто був уважний і запам'ятав, якого кольору м'ята? Молодці! Де росте м'ята? Так. А що ж готують з м'яти? Чудово, малята! Ви були дуже уважними. Ну що ж, Букросику, ми із феєю Здоровинкою дякуємо тобі, що завітав сьогодні до нас на гостину.
Прощавайте, до нової зустрічі!
Бувай! Ну що ж, друзі, пропоную на згадку про сьогоднішню зустріч залишити картинку у осінній книзі здоров'я. З кожним ковтком напою до нашого тіла потрапляє енергія та сила. З кожною хвилиною ми стаємо здоровішими. Дякуємо тобі, фея Здоровинко, за чудове чаювання.
Сподобався мій чай, малята? Так, з ним легко про здоров'я дбати. Відразу всі порум'яніли, набрали сили й пожвавіли. Тож хай у світі довго вам ведеться, і чай мій трав'янистий п'ється. До побачення, до зустрічі у моїй фітовітальні.